Пане Любомир, нас цікавить такий туристичний об'єкт, як Крехівський монастир. Наскільки це є, так скажемо, туристична атракція на сьогоднішній день?
О, Крехівський монастир — це щось просто неправдоподібне. Крехівський монастир був заснований ще в 1595 році двома монахами, які приїхали до Крехова з Києво-Печерської лаври. Крехівський монастир настільки є зараз популярний, тому що це не просто там туристична мека, це є паломницька мека. Туди настільки багато приїжджає туристів зі всього світу, не тільки з України, це і Польща, це і Канада, Штати, щоб просто прийти туди помолитися, тому що там знаходяться дві чудотворні ікони Матері Божої Верхратської, а також чудотворна ікона Святого Миколая Чудотворця. От, власне, чудотворна ікона Матері Божої Верхратської має на собі зареєстровано близько 270 чудес в Ватикані. Тому дійсно туди приїжджають велика кількість людей, щоб помолитися, попросити якихось Божих ласк, а також, звичайно, щоб піти до лісу. Там ж прекрасні Розточанські гори. В лісі розташовані печери, де ті перші монахи проживали більше ніж 20 років. Також там знаходиться чудотворне джерело, яке благотворно впливає на людський організм, на його душу. От багате дуже на іони срібла, тобто навіть якщо хтось з людей може і має такі сумніви щодо там чудодійності цього джерела, то навіть такої з хімічної точки зору воно є корисне, тому що багато на іони срібла, а срібло, самі знаєте, є бактерицидним і не дуже добре для організму.
Тобто кожен може перевірити на собі.
Кожен може це перевірити на собі. Тобто, однозначно, якщо ви їдете в Крехівський монастир, де, між іншим, на тому джерелі з'являлась Матір Божа, обов'язково візьміть з собою якісь бутилочки чи якісь контейнери, де цю воду можна буде набрати.
Василіанський монастир Святого Миколая у Крехові є одним з кращих архітектурних ансамблів України оборонного характеру. Розташований він у мальовничій місцевості неподалік села Крехів і веде свій початок з 1612 року, коли схімник Іоїл та його товариш Сильвестр поселилися в печері у скалі, названій Камінь Тимоша. Там вони побудували церкву і поруч каплицю Святої Покрови. Обидві споруди було обведено ровами, сліди яких простежуються і сьогодні. Пізніше засновник міста Жовква Станіслав Жолкевський подарував монахам ґрунт під горою Побійною, і Іоїл перенісся на нове місце. Саме тут і постав з часом той монастирський комплекс, що вражає сьогодні відвідувачів потужністю, величчю і красою.
Наскільки це є документально підтверджено, що ці двоє монахів, цей Сильвестр із тим своїм другом, що вони саме з Печерської лаври Київської прийшли сюди?
Ви знаєте, є декілька версій, що вони були з Мінявського скиту, що це навіть були греки. Але, скоріше всього, що це дійсно були, ну не могли звідки так далеко вони приїхати сюди. А тим більше, що такі ікони, як, от, наприклад, Святого Миколая Чудотворця, вони в такому подібному стилі зараз дуже багато є, власне, в Києво-Печерській лаврі. І я не історик, якщо по-чесному це сказати, я просто вже взяв готові факти і прочитав. Це довго пояснювати, але історики всі сходяться, власне, на тому, що вони все-таки приїхали з Києво-Печерської лаври.
Під твій покров святий, Діво свята, прийми Дітей своїх, о всеблага, Маріє, наш покров, на поміч все готов. Маріє, наша любов, Маріє, наш покров, на поміч все готов. Маріє, наша любов.
Будівництво мурованих укріплень монастиря датується другою половиною XVII століття. Цього вимагала тогочасна ситуація, пов'язана з постійними татарськими набігами. Так постають потужні оборонні мури з бійницями та баштами. Територія оточується глибоким ровом і валом. До головної брами веде перекидний міст. Вже 1672 року монастирські фортифікації могли протистояти будь-яким нападникам, надійно захищаючи його мешканців та даючи притулок населенню поближніх сіл.
Я хотів, якщо ви не проти, прочитати вірш саме про Крехів. Зодягнений у маєво лісів, задивлений у Крехівську долину, біліє монастир на тлі віків, то Бог на землю опустив перлину, і ласкою проміниться вона, і міниться ще вчора свіжа й гожа, коли без віри отча сторона, коли наляже сила зловорожа. Не раз на сполох бив чутливий дзвін, жадав її згасити дух лукавий, але і в сірім присмерку руїн світив над нею німб весни і слави. В габітах знов шереги юнаків, повз них ступають предків рідні тіні, світліє монастир в імлі віків, і я світлію у його промінні.
Кінець XIX століття позначений важливими змінами василіанського чину. Проводиться його реформа, і Крехівський монастир переходить під опіку реформованих василіан. 1897 року сюди з Добромиля переноситься новіціят, що стає ще одним животворним струменем його розвитку.
Отже, чин святого Василія Великого відрізняється від інших, ну, найперше, я думаю, тим, що ми маємо такий свій спеціальний одяг і розпізнають василіан по такій білій колоратці із прорізом посередині. <clears throat> Так. Також василіяни мають власні харизми, тобто ті способи, якими вони працюють серед народу. <clears throat> Перша з них – це є берегти спільнотове життя на зразок спільнот святого Василія Великого. Також дбати про єдність із апостольським престолом, і це є також третя апостольська діяльність, тобто видання книжок, шкільництво і праця з молоддю, місії, реколекції.
Віддавна славиться Крехівський монастир своїми відпустами. Сюди прибувають прочани з близьких і далеких сторін, щоб поклонитися чудотворним іконам Богоматері та Святого Миколая, помолитись за себе, за рідних та близьких і долучитись до духовного життя обителі, оскільки воно тут є найголовнішим і найвартіснішим чинником.
А чому ви вибрали саме Крехівський монастир?
Ну, Крехівський монастир отців Василян, звичайно, що взагалі чин отців Василян, він має надзвичайно таку давню історію, тобто він має величезну традицію, свою власну традицію. Ось, і коли так вглибитися в цю традицію, то ми, звичайно, можемо бачити коріння тут є, в цій традиції, воно є таке глибоке українське коріння. І, ну, знаєте, коли ти є українець, то мені здається так, що в такій ментальності, в такій духовності, яка тут є, тобі дасть можливість тобі найкраще розкритися і в найкращий спосіб служити Христові і Христовій церкві і українському народові.